Усім добрий ранок. З вами щоденник рибалки. Ох, сьогодні такий непростий день, я вибрався на риболовлю половити з човна на кивок. Чому непростий день? Тому що сьогодні передають спеку тридцять шість градусів. Ну, в таку погоду риба може не дуже хотіти клювати. Якщо не буде вітру, то термоклин може бути. Риба буде пасивна. Тому завдання є впіймати будь-що хоча б. Взагалі-то тут є гарні карасі, я б не проти. Хоча б пару штучок цих карасів піймати. Зараз я пливу, вибирати місця, якісь шукати, прочищати. Ну а там буду вже підгодовувати і чекати клювання. Озеро, скажімо так, дике, охороняється законом. І не тільки. Місцеві жителі також тут пильнують, щоб все було гаразд, щоб не було браконьєрства. Минулого року я тут був, і деякі місця я вже собі намітив, де би я міг бути. Так, тут на картоплю підгодував. А ловити буду я на консервовану кукурудзу і на варену картоплю. Там побачимо. В минулому році тут я ловив рибку. Ну і попадали такі непогані карасі по чотириста-шістсот грам. Я б сказав, досить непогано. Коропа взяв. Є тут плотва непогана, червінка, вона же краснопірка. Перша приходить харчуватися кукурудзою, коли, коли підгодовую. З'їдає багато. Ну що, два місяці я підгодував. Тепер, можливо, ще пошукаю якісь, на мою думку, перспективні. Каманюня.
Ну що ж, пробую. Перше місце. Що воно скаже? Чи підійшла риба? Може, тут клюне? Бо на першому місці нічого взагалі не було. Восьма година, але сонце вже припікає. Нема і тут нічого. Як так? Так риє і не хоче взяти. Це цікаво. Оце! Таки взяв. Так, я погано пришвартувався. Тепер буду плавати. Якір. Так, друзі, це є, мабуть, короп. Ох, пре. Ох і пре. Гарний пацючок.
Розмотав забагато. О, давай, давай, змучся трохи. Дивіться, що витворяє, а? Що витворяє? Ну, це вже гірше. В траву зайшов. Так, вже ковтнув трохи повітря. Ага, це. Не поняв, хто це такий. Короп взагалі-то. Напрочуд сильна риба. А, то він якийсь такий довгий. Хм. Не сказав би, що великий, але джару давав так, що. Опля. Так. Ну що ж, це тішить. три шістсот п'ятдесят. Ось такий пачок, він якийсь довгий такий. Бачите. Все. Значить так, місце номер три спрацювало. Тепер номер чотири. Подивимося, як себе проявить. Ох, тут довбероїс риба. Така чималенька. Зараз тут підгодую.
Ох, там риба є біля, якраз біля рогізу. Може, клюне. Спека просто нестерпна. Якраз там риє, де моя мормишка. Риє, риє там. Давай, давай. Ах ти ж. вісімсот грам. Садок є. Садок є. І риба є. Є. По останньому колу зараз ще пройдуся та й все. Бо така спека. Ну і хочу такий підсумок зробити сьогоднішньої риболовлі. Зараз спека тридцять п'ять тридцять шість градусів. Під обід уже. Риба перестала взагалі брати, ніде не вискакує. Не бачу, що вона переміщається. Поховалася і відпочиває. Однак мені вдалося піймати три прекрасних карася, дві червінки і одного коропа. Так що я думаю, що нормальна риболовля. Кивок працює, картопля також, риба ловиться. Карась клював на кукурудзу, червінка на кукурудзу. А на сьогодні все, друзі. Зараз пливу до машини, здуваю човник. Тому з вами прощаюся. Миру і любові вам. Здоров'я. Бувайте. З вами був Щоденник рибалки.